Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про те, як цікаво за два заходи я кастомізував цей ніж. Ну, здається, про кастом, що тут особливо розкажеш? Ну, очевидно, що на Manix Lightweight я замінив накладочки. Але цікава історія спілкування з американцем, у якого я придбав ці накладки. І я сподіваюся, що ця історія <clears throat> буде вам не тільки для розваги, а можливо стане колись в пригоді як приклад, а можливо ви надихнетеся чимось подібним <clears throat> у спілкуванні з нашими колегами. Ну, одним словом, вам самим вирішувати, що з цією історією робити. Придбав я цей Manix, в мене є відео на каналі. Я його зняв давніше, напевно, вже півроку тому, може і більше, про те, як я <laughs> з третьої спроби придбав оригінальний Manix. Тому що в Україну потрапило два неоригінальних з надписами про те, що це Maxamet. Ось. І до того таких підробок з надписом Maxamet не було. <clears throat> Тому я там у відео розповів, що, як, чому, як ми по ланцюжку вийшли на того, хто його з Америки привіз там і так далі. Одним словом, це цікава історія. Я вам в описі дам посилання. Якщо ви не бачили, я вам раджу, бо це цілий детектив, який закінчився добре майже для всіх, хто був в цій історії причетний. От, але це отой мій <laughs> Maxamet. От, я нагадаю, що це сталь з твердістю 68-69 одиниць за шкалою Роквелла. Ось, це серійний ніж, один із поки що, напевно, найтвердіших ножів і клинків, скажімо так, точніше, не ножів, а клинків на ножі з серійних виробників, тому що у компанії Spyderco є ще кілька ножів з сталю Rex 121, вона потенційно може мати трошечки більше, можливо, не 68-69, як заміряно тут, до речі. Тобто це не заява компанії, якщо ви не знали, а можливо ви це знали, що Spyderco ніколи не коментує про те, яка твердість. Тобто це отримано шляхом замірювання, там є ентузіасти в Сполучених Штатах, які міряють твердість і збирають базу даних по тих ножах, які вони перевіряли. Тобто тут 68-69 це об'єктивно отриманих на там професійних твердомірах. <clears throat> Але менше з тим, потенційно там Rex може бути трошечки твердіший. Кілька моделей, які вони випустили, там та ж сама Paramilitary 2, той же самий Manix Lightweight, Sage і, по-моєму, ще якась одна чи дві моделі, я не пригадую. <clears throat> Ну, кілька моделей, де Rex стоїть. Але формально, от поки я не читав, щоб хтось вколов і перевіряв, ну, скажімо, твердість на цих Рексах, то от поки що це самий клиночок, який перевіряли саме на Manix 2 Lightweight <clears throat> на сталі Maxamet. 68-69 одиниць. Ну так от, про кастомізацію. Придбав я цей ніж, там у відео розповів, як я його купував, з якими трудами. Подивитися, але сьогодні про накладочку. Я помітив, що коли ти маєш не один, не два і не три ножа від Spyderco, і в них часто їхній оцей відомий ФРН пластик, Це нейлон, армований скловолокном, з їхньою такою фірмовою структурою. Я думаю, ви пригадуєте, про що я. Тобто на їхніх ендурах, енделах, на їхніх деліках, на інших ножах, які вони випускають в таких матеріалах на руків'ї. От ці квадратики такі, вони всі сторони мають рельєф, вони гарно тримаються руки, але вони всі виглядають між собою достатньо одноманітно, крім, ну, звичайно, фактору кольору, тому що можна кольором підібрати. Ну, вони ще мають часто підв'язки, що та чи інша сталь в тому чи іншому ножі завжди йде з тим чи іншим кольором. Наприклад, там на, умовно кажучи, там, наприклад, жовтий колір часто йде в серія Salt, вони йдуть з магнакатом, бо це сталь, яка дуже добре опирається корозії. Тобто жовтий колір – це магнакат. Ну, але менше з тим. Maxamet у них був на жовтому кольорі. Ось, тобто накладочки були, ой, помилився, <laughs> на сірому кольорі. Получається сірий клинок, сірі накладочки. І виглядав ніж так трошки, так скажем, скучно. Хоча з точки зору тактильної цей матеріал і оця їхня текстура, вона дуже-дуже вдала. Ну, я вирішив зробити ніж менш скучним, тому що взагалі чому люди кастомізують? Є кілька ідей. Там. Я у мами інженер, тобто <laughs> я собі вирішив зробити ніж краще, ніж виробник. От, в мене є для цього якийсь інструмент, в мене є якісь матеріали, і я його покращив з точки зору інженерії. Ну, бо красиво, тобто в мене є своє поняття про естетику, і я кастомізую свій ніж, тому що я вважаю, що так буде краще. Є така логіка зробити його зручнішим для себе. Теж непогана логіка, от, власне, з такої я і скористався, але є ще одна логіка зробити не так, як у решти. <laughs> І ось, напевно, це головний був чинник. Я вирішив замінити накладочки на лайтвейті оцьому, тому що я хотів зробити ніж не таким, як інші ножі, не таким скучним, не таким сірим і буденним, як він виглядав у стоці. І ось такого міркування я знайшов на одному із міжнародних сайтів Etsy. Я можу дати посилання. Ви можете багато чого цікавого там знайти, тому що там не тільки про ножі, а взагалі там продається і пропонується дуже багато чого. Ось це, я так розумію, що це такий своєрідний маркетплейс. Ось, і я там знайшов компанію, яка виготовляє з полімерів, от для lightweight виготовляє накладочки. <clears throat> В чому особливість lightweight версії? Там немає лайнерів. Якщо ви придбаєте собі просто Manix 2, то його кастомізувати можна достатньо просто. В нього є стальні лайнера і дві накладочки з G10 зліва і справа. Ви можете ці накладки замінити на будь-який інший матеріал. Там, не знаю, можете там мікарту поставити, не знаю, можете з карбону там випиляти ті накладочки. Ну, одним словом. З лайтвейтом так не вийде, тому що в нього немає лайнерів. Ось, і всі втулочки, всі кріплення повинні бути туди якось запресовані зразу, одразу. І тому єдине, що я знайшов таку компанію. Я, до речі, знайшов не єдине, а ще одну американську, AVT називається компанія, яка робить з анодованого алюмінію теж такі кастомні накладки для lightweight версії.
Ось, але АВТ це про ціну там від 100 доларів, плюс там доставка і все решта. Це не дуже було мені цікаво. Хоча вважається, що це дуже вдалий, якісний вибір для кастомних накладок. Тому, в принципі, кому цікаво, той може собі погуглити, знайти АВТ і придбати. Я знаю, що в Україні є як мінімум там кілька ножів, а можливо кілька десятків ножів з АВТ накладочками. <clears throat> Я знайшов виробника, який робить з полімера. Написав йому листа, придбав, оплатив, чекав. Але поки <clears throat> ми це все з ним робили, в переписці він там представився, ми два слова переписалися, хто ми, що ми. Ось, і я в кінці одного з листів вирішив просто йому подякувати за те, що Сполучені Штати і взагалі народ американський дуже допомагає. Це було рік назад до Трампа, назвемо так. Не рік назад, ну, напевно, більше півроку, скажімо так. Я точно не пригадую, це не так важливо. До Трампівської Америку. <clears throat> Та й зараз я дякую і американцям, і американському народу, і уряду, який би там не був зараз президент, все рівно без них гірше, ніж з ними. Я просто йому подякував за те, що цей народ, ця країна нам допомагає у боротьбі проти ворога. І, здавалось би, ну, така якби проста штука, подякував та й подякував. Але в чому якби от сіль сьогоднішньої історії? Я вже тут і про АВТ розказав, і про Lightweight. Кульмінація це те, для мене особисто, це те, що коли я йому про це написав, я подякував, він мені дуже цікаво відповів, що він працює, крім того, що вільний час займається виготовленням там кастомних руків'їв, можливо, ще щось, ну, не знаю. Одним словом, до речі, зроблений виріб чудово. Тобто все всередині там продумано, ребра жорсткості, дуже все гарно. Всі втулочки, настільки якістю я задоволений, що просто караул називається. От, зроблено все дуже розумно. Я думаю, що це 3D-принтер, скоріше всього, але неважливо. Я не знаю, як він це зробив, ну, виглядає так, що це 3D-принтер. Полімер дуже міцний, не продавлюється, мені все підходить, і дизайн, і колір, і форма, ну, одним словом. <clears throat> Завершу історію. Його відповідь була така, що я тобі дякую, що ти мені дякуєш. Тому що я працюю в одній американській компанії, яка виготовляє для українських Збройних сил України, виготовляє радіостанції, які мають додаткові степені шифрування радіосигналу. І він мені про це написав і написав про те, що такі засоби зв'язку допомагають вашим військовим залишатися непомітними для ворожого ребу, тобто для відслідковування і так далі, для того, щоб зберігати своє інкогніто, особливо якщо мова йде про нуль, там, роботу напередку і так далі. Це дуже важливо, тому ви знаєте, що <clears throat> часто це може там робота мобільних всяких телефонів, терміналів там, і так далі.
радіостанцій, там, іншої електроніки, може просто демаскувати і наводити <clears throat> ворога давати йому інформацію про те, куди можна нанести удар. І одним словом, він мені там детальніше розповів трошки про те, що це і як це. Я вже коротко розповідаю саму суть. Якби. Суть така, що коли я йому подякував, він подякував мені за подякою <laughs> і сказав, що він насправді та людина, одна із тих людей, які вболівають за те, щоб, ну, справді нам вдалося захиститись, нам вдалося зупинити ворога і так далі. І він там побажав мені всього і так далі. Ось, я отримав якусь ще, крім того всього, знижку. Ну, одним словом, суть не в тому, якби там кошти, розумієте, там долар більше, на два менше. Якби це не історія про вартість, про ціну. Ви можете завжди собі, так як і я, там щось пошукати, погуглити. От в даному випадку я, скажімо, хочу розказати про інше. Якщо там в мене була от логіка, там, не знаю, в даному випадку зробити ніж менш скучним, зробити його іншим, а ще в нього накладочки, вони мають таку якби текстуру шершаву, от такий якби soft-touch своєрідний. Ну, важко передати відчуття, але приємне руків'я. Всі, хто тримали мій Manix в руках, кажуть, що це значно краще, ніж банальний ФРН, який вони сюди ставлять. Але така історія. Тобто я замінив накладочки з інтересу, щоб зробити його якимось іншим, не таким скучним. А ще мені здавалося, що це може покращити його хват, утримання, тому що тут трошечки по-іншому переграна геометрія накладочок. І я вважаю, що тут руків'я дуже вдале для складеного ножика. От воно, хоча пласке, але от його сам абрис, його профіль дуже добре заповнює в мене долоню. Мені подобається руків'я у Manix 2. Ось, немає тут таких агресивних всяких, ну, якби насічок на лайнері і так далі, які є в Manix 2, але звичайній версії. Ще раз нагадаю, це lightweight. Ну, але знову ж таки, все-таки вернуся до кульмінації. Було приємно, що справді маєш справу з людиною, яка ідейно там плюс має пряме відношення до того, щоб допомогти нам у тому, що ми зараз маємо. Маємо війну, маємо зараз складнощі з тим, щоб мати ресурси для захисту і так далі, і так далі. Ну і одним словом, таким чином я познайомився з такою людиною, ще раз кажу, вдало все завершилось для мене, тобто я отримав ці накладки, я їх змонтував, я задоволений якістю, тому що все просто сіло ідеально. От. Але отримав цікавий, дуже позитивний досвід спілкування з людиною, яка, як і я, не тільки є там ножеманом чи людиною, яка просто полюбляє все, що стосується ножів. Можливо, він там цим заробляє, і це якийсь його додатковий заробіток, можливо. Ось. Але і ідейна людина, яка розуміє, що у світі йде боротьба Добра проти зла, і треба бути на боці добра. Ось така історія, друзі. Ось такий от красунчик Manix 2 Lightweight. І це історія про хороших людей, яких може об'єднувати будь-яка історія, будь-яка річ, будь-яка пригода. Ось. І радий, якщо вам ця історія теж стане у пригоді в тому чи іншому сенсі. Комусь просто цікаво, когось це надихне. Ось. І якщо це так, пишіть. <laughs> Все, друзі, до зустрічі. Записую на вітрі, так що подивимося, що воно за звуком виходить. Ось, не завжди є такі камерні умови для запису, але <clears throat> мені здається, що мало би все получитися. Все, друзі, до зустрічі в коментарях. Пропонуйте свої теми, підтримуйте, лайкайте, поширюйте. Важливо те, щоб нашого українського контенту ставало більше. І я, в свою чергу, те саме роблю для інших людей, які теж роблять це на ті чи інші теми українською мовою. Все, друзі, до зустрічі!